Нещасні випадки з дітьми – це не лише результат недогляду дітей з боку дорослих, а й дитяча допитливість та цікавість. Вони пізнають світ, торкаючись предметів, куштуючи на смак, часто заглядаючи туди, де криється небезпека.
За даними медиків та рятувальників, більшість дитячих травм відбувається через необачність дорослих та недотримання елементарних заходів безпеки. Запобігти біді набагато простіше, ніж е, усувати її наслідки.
Захистити власних дітей в побуті можливо, дотримуючись порад від рятувальників по організації домашнього простору.
Побутову техніку під замок або під нагляд. Аптечка, хімія та інші небезпечні речовини поза доступом дитини. Зберігайте ліки, миючі засоби, спиртовмісні продукти у недоступних для дітей місцях. Вікна, балкони, сходи – це зона підвищеної небезпеки. Встановіть блокатори або захисні решітки на вікнах. Не залишайте меблі під вікнами, діти можуть на них вилазити. На сходах встановіть дитячі ворітця, особливо якщо дитина ще не впевнено ходить. Гострі, дрібні та небезпечні предмети необхідно прибирати.
Діалог з дітьми дуже важливий, коли батько або мати пояснює і наполягає на дотриманні певних правил в будинку. Це профілактує нещасні випадки.
Навчайте дитину правилам безпеки, у доступній формі розповідайте, що таке вогонь, електрика, небезпечні речовини. Вчіть разом номер екстреної служби сто один. Створіть безпечне середовище для дитини, і дитинство вашої малечі буде сповнено радості, а не небезпек.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.